Наступний лот — це в нас золота монета 50 гульденів 1979 року. Це в нас Нідерланди, Антильські острови. Монета відкарбована з золота 900-ї проби, вага у неї 3,37 грам. Спосіб карбування в неї пруф. Є мікроцарапинки, стан у неї X-Fine. Тираж у даної монети 64 тисячі штук. Ця монета є більш інвестиційною, ніж колекційною, тому що, ну, тираж великий. На сьогоднішній день тут ціна дорогоцінного металу в ній 10 600 гривень. По ціні повинна коштувати десь плюс 20-30% до ціни дорогоцінного металу. Тому вона повинна коштувати десь від 13 до 14 тисяч гривень. Тому, хто хоче недорогу монету золоту собі в колекцію, як інвестицію, то зможете собі придбати.